Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій Збройних сил України знищили два російські літаки Су-34 на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Ще два пошкодили. ССО та Служба безпеки України провели спільну спецоперацію, внаслідок якої знищили на аеродромі Маринівка оці от згадувані сушки. Та ще дві пошкодили. Це багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, у тому числі для скидання цих, знаєте, зловісних керованих авіабомб. По російських винищувачах ССО та СБУ відпрацювали з допомогою далекобійних дронів. У результаті атаки також розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи. Спільно із побратимами продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Російської Федерації. Військові аеродроми та літаки в глибокому тилу ворога є абсолютно законною ціллю для України, повідомили в Службі безпеки України.